Багато є питань в соєводів при вирощуванні сої, яке краще міжряддя вибрати при сівбі. З свого досвіду я вам скажу, що фактично великої різниці від звичайно рядкового до сорока п'яти сантиметрів я не відмічав. Чому? Скажу одне, що соя має дуже сильну компенсаторну здатність за елементами продуктивності. Якщо, наприклад, посіви сої зріджені, тобто більше площі вільної, вона компенсується за рахунок, якщо притаманно для цього сорту, вона гілкується, і в подальшому, якщо більше утворює насіння, і крупніше насіння. Тобто різниця між сівбою, наприклад, п'ятнадцять сантиметрів, дванадцять з половиною, тридцять фактично незначна, що пов'язано, ще раз кажу, із біологією самої культури, тобто компенсаційна здатність елементів продуктивності.